п'ятнадцята в Україні. Про останні події в Україні та світі в ефірі ТВі розкажу вам я, Тетяна Чудаківська. Добрий день усім. Російський винищувач атакував і збив український Су двадцять п'ять. Трагедія сталася у небі над містом Амвросіївка, що на Донеччині. Таку заяву зробив речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Український льотчик виконував поставлене завдання і під час розвороту літак був обстріляний у хвостову частину з боку кордону. За повідомленням Міністерства оборони України, ймовірно, в наш літак поцілили ракетою класу повітря-повітря. Льотчик катапультувався, його евакуювали у безпечне місце. Далі про події на сході країни розкаже Артем Глєбов.
Щонедень терористи зазнають чималих втрат. У бою поблизу Маринівки сили АТО знищили три танки, два БТРи і три автомобіля бойовиків. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Запеклі бої біля Маринівки не припиняються й досі. Українські військові успішно відбили вже чотири атаки противника. Терористи наступали під прикриттям важкої військової техніки. У бою є загиблі та постраждалі. Інформації про втрати з обох боків поки немає. Минулої ночі бойовики обстріляли і блокпост сил АТО поблизу селища Металіст, що на Луганщині. За словами Тимчука, жоден український боєць у бою не постраждав. Тим часом президент Петро Порошенко надав статус учасника бойових дій усім задіяним в АТО. У списку як члени законних військових формувань, які беруть участь в операції, так і працівники підприємств, установ та організацій, які залучені до місії. Він підписав документ, що вносить зміни до закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Росіяни зафільмували та оприлюднили докази того, як Росія обстрілює Україну з установок «Град». Кілька відео виклали в мережу інтернет мешканці міста Гуково Ростовської області.
Вот так вот весело в городе Гуково, ребята.
Знято воно з різних точок. На них добре видно, як з «Градів» ведеться масовий обстріл в бік кордону. Для того, щоб відеодокази не були видалені, спільнота Євромайдан продублювала та зберегла їх на своєму каналі.
Вот так вот весело в городе Гуково, ребята. Град.
Нифига себе. Офигеть.
Двоє членів екіпажу, збитого на Луганщині бойовиками Ан двадцять шість, загинули.
Такі попередні результати пошуково-рятувальної операції, що тривала від понеділка, повідомив речник штабу АТО Владислав Селезньов. За його словами, тіла загиблих уже знайдені, однак вони перебувають на території, підконтрольній терористам. Селезньов зауважив, що українська армія зробить усе необхідне, аби поховати загиблих офіцерів за відповідними військовими правилами. Нагадаю, український транспортний літак Ан двадцять шість перевозив гуманітарний вантаж. На борту було восьмеро людей, четверо з них врятовані. На тепер вони перебувають у безпечному місці. Ще двоє потрапили у полон. п'ятдесят полонених вдалося звільнити внаслідок переговорів із бойовиками терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р. Про це повідомив генерал-полковник Володимир Рубан. За його словами, у полоні терористів ще залишаються близько двох сотень людей. Переговорна група на чолі з Рубаном увесь час спілкується із самопроголошеними керівниками терористичних угруповань, аби ті звільнили усіх полонених. Заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Борис Філатов зауважив, переговорній групі надається уся необхідна технічна й організаційна підтримка. Тим часом місцеві жителі повідомляють, що на Донеччині бойовики продовжують викрадати і катувати мирних жителів.
В Донецке э, хватают на улице людей, то есть все равно наши знакомые там остались. И они присылают сообщение, что хватает людей на улице, в основном это мужчин. Были несколько случаев похищения молодых девчонок. Первоначальное «здрасте» у них звучит как э, два дня избиений, а потом начинаются разговоры. Кого отправляют копать окопы, кого, кому дают автомат в руки и говорят «стреляй». В Славянске все прекратилось, то есть в Краматорске все прекратилось, то есть нет сепаратистов, нет похищения людей. Все очень просто.
За минулу добу в ході антитерористичної операції п'ять військових загинули, ще одинадцять поранено. Про це повідомив речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Українські військові зазнали поранень під час обстрілу з боку населеного пункту Дмитрівка. Лисенко зазначив, серед терористів помічені групи російських військових у формі без розпізнавальних знаків. Артем Глєбов, ТВі.
На факти обстрілу наших військових з території Росії негайно має відреагувати Міністерство закордонних справ України. Відповідне доручення відомству дав президент Петро Порошенко, йдеться на офіційному сайті «Гаранта». Тим часом у Раді нацбезпеки та оборони України повідомили, що наразі фахівці аналізують відео обстрілу українських військових установками «Град» із території Гуково Російської Федерації. Якщо достовірність відзнятого доведуть, його використають як у суді як доказ.
Які дають і відповідають їй.
Духовні лідери різних віросповідань закликають помиритися і пробачити одне одного українців будь-яких політичних поглядів. Священники та волонтери вже почали надавати психологічну допомогу мешканцям Донеччини, переселенцям зі східних областей і Криму. У серпні молитви за участі священників різних конфесій відбудуться на центральних площах Дніпропетровська, Херсона, Миколаєва та Одеси.
Мы знаем, что сейчас появились беженцы и со стороны, ну, двух лагерей, не только тех, кто был за единую Украину, но и сейчас появились беженцы, которые поддерживают сепаратистов, и мы хотим как бы этих людей тоже примирять, снижать агрессию, потому что это все, ну, жители нашей страны. По разным причинам они были зазомбированы, на них было оказано давление, поэтому мы должны принимать сейчас всех, и церковь здесь может быть той площадкой действительно примирения.
Росія здійснює військові дії і поставляє зброю на схід України. Про це йдеться у резолюції Європарламенту, схваленій сьогодні у Страсбурзі. Депутати закликали Росію контролювати кордони, зупинити проникнення бойовиків в Україну. Москву також засудили за нелегальну затримку оператора гелікоптера Мі двадцять чотири Надії Савченко. Крім того, Європарламент закликав провести нове засідання контактної групи із урегулювання конфлікту на сході України. І Європейська Рада затвердила нові санкції проти Росії. Відповідне рішення ухвалили на вчорашньому засіданні дипломатів у Брюсселі. Обмеження запровадять проти осіб і компаній, які сприяли порушенню територіальної цілісності суверенітету України. Їхній список мають підготувати до кінця липня. Є С також заморожує нові програми фінансової підтримки для Росії від Європейського інвестиційного банку, а Європейську комісію закликали, закликали переглянути програми співпраці з Росією. З Росією.
Also erstens ist es natürlich eine Vertiefung ähm, der Wirtschaftssanktionen.
Звісно, мова йде про поглиблення економічних санкцій. Підготування відповідного списку осіб – це теж свого роду економічне обмеження, але зараз все серйозніше.
Indirekt waren ja auch die personellen Listen äh, gewisse Wirtschaftssanktionen, aber jetzt ist es eine Vertiefung.
Оновлені європейські санкції вдарять по Росії не скоро, тому не змусять її припинити стріляти в Україні, кажуть аналітики. Мовляв, суттєвих збитків Білокам'яна зазнає лише за рік-два. Утім, на коліна поставити економіку Росії можна, якщо все ж запровадити секторальні санкції. Насамперед, під прицілом має бути енергетика, яка годує Росію. Тут навіть не обов'язково обвалювати світові ціни на нафту, достатньо просто заборонити розрахунок за чорне золото у валюті. Так свого часу зробили Сполучені Штати з Іраком.
Существенными затратами было введение полномасштабных экономических санкций, например, таких санкций, как э, со странами Востока были введены, когда просто было заблокирование любые торговые операции. Говорить о том, что там какие-то кредиты им не, э, не дадут, и они из-за этого э, там резко поменяют свою э, внешнюю геополитическую политику, не приходится. В, стра- э, в стратегии, в более длинной перспективе, да, это возможно.
Санкції проти Росії посилили США. Обмеження стосуватимуться деяких потужних компаній та банків. Список досить великий. Зокрема, обмеження торкнуться збройного концерну «Калашников», і «Іжмашу», корпорації «Алмаз-Антей», приборобудування, «Уралвагонзаводу». Крім цього, під дію санкцій «Газпромбанк», «Внешекономбанк», компанії «Роснефть» і нафтовий термінал у Феодосії. Щодо осіб, то у списку віце-спікер Держдуми Сергій Нєвєров, помічник президента Росії Ігор Щоголєв, міністр у справах Криму Олег Савєлєв, ну і також самопроголошений прем'єр-міністр Д Н Р Олександр Бородай. Володимир Путін, коментуючи ці санкції, звинуватив Америку у агресивності. За його словами, такі обмеження заганяють відносини країн у глухий кут. Натомість Білий дім підкреслює, що Москва так і не зробила необхідних кроків до подолання кризи на сході України.
Now, meanwhile, we're gonna
Ми продовжуємо підтримувати український народ.
they seek their own, uh, even in the midst of this crisis, the United States strong to help stabilize its economy, defend its territorial integrity.
Він прагне визначити своє майбутнє навіть під час цієї кризи. Ми пропонуватимемо сильну підтримку Україні, щоб допомогти їй стабілізувати економіку та захистити її територіальну цілісність.
Санкції США обвалили російський фондовий ринок. Сьогодні вранці основні біржові індекси Російської Федерації знизилися на три-три з половиною відсотка. Акції Роснефті подешевшали на відкритті торгів на п'ять і шість сотих відсотка. Курс рубля також помітно впав по відношенню до долара і євро. За словами експертів, загалом через санкції Америки російський фондовий ринок може впасти на понад п'ять з половиною відсотків. Адекватна відповідь для Білорусі. Україна відповіла сусіду підвищенням мит на ввезення імпорту. Нагадаю, нещодавно Білорусь слідом за Росією заборонила ввезення українських солодощів та картоплі. Українці ж застосовують мито на цілу низку білоруської продукції. Отже, тепер звиклі споживачам товари можуть помітно подорожчати, ну або ж взагалі зникнути з полиць магазинів.
Для багатьох українців білоруські товари, зокрема молочні, м'ясні і кондитерські вироби, вже стали традиційними на родинному столі. Киянка Любов давно купує білоруські харчі і вважає їх якісними.
Сюда я прихожу за конфетами некоторыми. По сути, тут почти ничего не было, честно говоря, в этом магазине. Мне нравится белорусская молочная продукция. Иногда колбасы какие-то.
Незабаром асортимент товарів у таких магазинчиках може помітно зменшитись. Україна ввела спеціальне мито на білоруську продукцію. Через нього ціни на їхні молочні вироби, солодощі і пиво зростуть чи не наполовину. Тому якісні білоруські товари стануть просто неконкурентноспроможними.
Україна збирається обмежити поставку білоруських товарів. Я думаю, що це не варто робити. Потрібно між собою якось сосуществувати, чи як це сказати краще.
Що воно зникне, значить воно зникло. Значить, буде шукати і так далі хтось е, якусь якість, справді, яка, ну, відповідає і ціна, і якість.
Підвищення мита – це відповідь на аналогічний крок Мінська. Там ще у травні вирішили, українські сири та кондитерські вироби мають відповідати білоруським стандартам і отримувати відповідну ліцензію. Із червня і взагалі заборонили ввозити в країну нашу картоплю і солодощі. Зроблено це начебто для того, аби захистити ринок від дешевих європейських товарів, котрі, як вважають у Мінську, хлинуть в країну після підписання Києвом угоди про асоціацію. Експерти ж кажуть, Європа тут ні до чого. Так Лукашенко підіграє Путіну, однак Україна показала, що може відповісти.
Мито, яке ввела Україна на білоруські товари, означає два сигнали. Це сигнал самій Білорусі як відповідь на невеличкі торгівельні конфлікти, які час від часу виникають по ініціативі білоруської влади. А найбільше це сигнал для Російської Федерації про те, що Україна відтепер починає економічно захищатись.
Україна для Білорусі – гарний ринок збуту, тамтешні товари ми легко замінимо своїми, а от Мінську буде непереливки.
Для економіки Білорусі український ринок є дуже важливий, великий, і втрата хоча б частки цього ринку дуже болісно вдарить по самій білоруській економіці. Якщо з українського ринку відійде частина білоруської продукції, цю долю з легкістю займуть аналогічні українські виробники.
Українське обмеження для Білорусі почне діяти за десять днів. Утім, наші санкції можуть втратити свою силу, якщо керівництво білоруської держави скасує своє рішення щодо товарів українського походження. Сергій Ярема, Лілія Ржевська, Андрій Радич, ТВі.
Моторошна дорожня аварія на Закарпатті. Троє людей загинули, ще понад двадцять оговтуються від переляку. Легковик «Шевроле» виїхав на зустрічну смугу, намагаючись обігнати трактор. У той час нею проїжджав пасажирський автобус, автівка, зачепивши його рикошетом, потрапила, потрапила під колеса гігантського трактора. Той буквально розчавив «Шевроле», у ньому було троє людей. Під час зіткнення з легковим автобус, з легковиком автобус вдарився у відбійник і злетів у кювет. Та, на щастя, не перекинувся. Пасажири і водій не постраждали. Усі подробиці страшної аварії належить встановити правоохоронцям. Замінували втретє. У будівлі п'ятого каналу знову шукають вибухівку. Працівників евакуювали з приміщення. Через це ефір призупинили на три години. Тим часом житомирська міліція отримала одразу два анонімних повідомлення про замінування автовокзалу та прилеглого торгівельного центру. Перше не підтвердилося, друге перевіряють сапери. І хибною виявилася тривога з приводу замінування станції метро «Завод імені Малишева» у Харкові. Це вже друге таке повідомлення за місяць.
П'ятий канал, залізничний вокзал, кілька столичних торговельно-розважальних центрів та інші підприємства цього тижня змушені були зрадити звичному робочому графіку. Усе через вимушену евакуацію і пошуки вибухових речовин. На щастя, анонімні повідомлення про мінування будівель виявились хибними. У Головному управлінні Ес Бе У у Києві та Київській області запевняють, випадки телефонних та інтернет-хуліганств частішають у зв'язку з нестабільною ситуацією на сході України. На меті зловмисники мають створення паніки у столиці. Утім, Служба безпеки тримає все під контролем.
Евакуація відбувається миттєво, як тільки надійшло повідомлення. Що стосується повідомлень за допомогою електронної адреси, у нас є фахівці, які в реальних проміжок часу встановлюють зазначених осіб, ай пі-адресу комп'ютерів, тощо зразу знаємо, хто це, можливо, робить.
Третина повідомлень, розповідає Віталій Шевченко, надходить від громадян Росії та Автономної Республіки Крим. Трапляються дзвінки із сусідньої Білорусі. Таких порушників важко притягнути до відповідальності. А от для громадян України покарання визначене статтею Кримінального кодексу. Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності.
Завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибелю людей чи іншими тяжкими наслідками, карається штрафом від п'ятисот до тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до п'яти років. Те саме діяння, якщо воно спричинило тяжкі наслідки або вчинене повторно, карається позбавленням волі на строк від двох до семи років.
Збільшення кількості таких повідомлень Ес Бе У не пов'язує з діяльністю терористичного угруповання. Випадки не пов'язані між собою, спричинені, скоріш за все, емоційною нестабільністю порушників. Деякі повідомлення надходять від осіб у стані алкогольного сп'яніння або тих, хто перебуває на обліку у психоневрологічних диспансерах. Але у будь-якому разі такі повідомлення на кілька годин призупиняють роботу установи, що несе неминучі збитки. Наприклад, призупинення роботи залізничного вокзалу обійшлося приблизно у дев'ять тисяч гривень. Ця сума може бути й більшою, в залежності від тривалості пошуків вибухового пристрою, залучення оперативних груп та часу доби. Ці збитки також відшкодовує зловмисник.
В разі таких випадків ми враховуємо збитки, які нанесені підприємству. І якщо дана особа буде затримана безпосередньо працівниками правоохоронних органів, то ми ці збитки надаємо для того, щоб запровадити відкриття кримінальної справи.
Цьогоріч Київ-Пасажирський отримав вже сім повідомлень про мінування. Усі сім безпідставні. У порівнянні з минулим роком тоді надійшло вісім псевдопопереджень за дванадцять місяців. Ця кількість значно збільшилась. Повідомляли і про бомбу у будівлі, і про замінований поїзд. Утім, на розклад руху потягів ці хуліганства не мають жодного впливу.
Це не є проблемою, бо Є два виходи до колій, от, які безпосередньо ці виходи не пов'язані з будівлею вокзалу, тобто можна виходити через підземні переходи до любої колії, яка знаходиться на території станції.
Анонімного доброзичливця, який на півтори години призупинив роботу вокзалу, наразі розшукують. А от зловмисника, який учора повідомив про замінування п'ятого каналу, ес бе у вже знайшла. Ним виявився киянин вісімдесят третього року народження. Він має психічні розлади. Згідно з чинним законодавством, його повернули до лікарняного закладу, де він і перебуває на обліку. Нагадаю, п'ятий канал нібито мінують вже вдруге за цей місяць. Раніше так само вибухівку не знайшли. Лілія Ржевська, Роман Климчук, ТВі.
Найвпливовіша жінка-політик відзначає ювілей. Ангелі Меркель сьогодні шістдесят. Канцлер Ф Р Н – один із найдосвідченіших дипломатів Європи. Посаду голови німецького уряду вона обіймає з дві тисячі п'ятого року. Свій день народження Меркель відсвяткує спочатку з колегами в офісі консервативної партії у Берліні, ну а потім у колі родини. Напередодні на саміті Ради Європи їй робили подарунки і заспівали традиційну пісню.
Happy Birthday to you. Happy Birthday, liebe Bundeskanzlerin. Happy Birthday to you. Also, Sie waren doch nicht so stimmgewaltig, wie ich dachte. Alles Liebe und Gute für Sie noch.
Ja, hätte ich mitsingen müssen, ne? Dann wäre es besser geworden. Aber danke.
У Південну Корею прийшла тридцятиградусна спека. Місцеві мешканці рятуються від палючого сонця біля водосховищ і у тіні парків. Ну а мешканцям звіринців у зв'язку з погодою змінюють раціон. Наприклад, полярних ведмедів годують морозивом, начинка ласощів, риба та курка. Працівники зоопарку відзначають, звісно, ці тварини звикли до низьких температур, але якщо їх правильно годувати і влаштовувати душ, вони почуваються добре навіть у спеку.
Вони дуже люблять купатися. Завдяки тому, що ми кормимо їх морозивом, вони не тільки виживають, а й зберігають здоров'я.
Вони дуже кумедно граються, спостерігати за ними – одне задоволення. Здається, вони теж радіють літу.
Далі, за розвитком подій дня слідкуйте разом з Миколою Сироквашем. Дякую, що були зі мною. Побачимось завтра.